ガオシュンの独り言。
Монолог Гаошуня.
ジン 様はいつシャオマオに打ち明けるのだろうか。
Коли пан Цзіньши нарешті відкриється Мао-Мао?
今日も馬船が危うく口 走 るところだ。
Сьогодні Басень ледь усе не розпотякав. Не можна приховувати це вічно.
隠しておくにも限界がある。シ ャオマオに気 づかれてしまったら。
Що як Сяо-Мао сама усвідомить?
私 に何かご用でしょうか。
Ви про мене говорили?
Ні, я просто моноложив.
独り言です。料理はいかがでしたか？
Тобі сподобалася їжа?
大 変美味しく頂戴しました。
Вона була неймовірно смачною.
あ、そういえば、どう してすっぽん料理が出てきたのでしょう。
Але цікаво, навіщо подали м'якотілу черепаху?
ここで、マオ マオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
すっぽんは歩く漢方と言われている。
М'якотілу черепаху вважають ходячими ліками.
滋養強 壮 の効果があるとされ、男性の精 力剤として も食される。
Вона поживна і добре відновлює сили, і її також вживають як афродизіак для чоловіків.
宦官であられる 壬氏様になぜ。
Навіщо пропонувати її євнуху Дзіньши?
Ну, може, щоб він мав сили на завтрашньому полюванні, адже вона поживна.
明日 の 狩りに 向けて栄養をという ことではないでしょ
Мене це пояснення не задовільняє.
他にも不 可解な点が。
Юй.
月に偽名、もしや。
Маска, несправжнє ім'я, можливо.
Ой-ой.
А, ясно.
なるほど。
Вона з'ясувала?
ふふん、そう いう ことですか。
Хе-хе, то он воно як.
Що?
すっぽんは美肌 や保湿効果 も期待で きると聞いたことがあります。
М'якотілу черепаху також цінують за відновлення і зволоження шкіри. Пан Шішо вжив заходів перед полюванням, щоб зберегти красу пана Дзіньши.
遠征先 でも美し さを保てるようにと、師匠 様のご 配慮なのでしょう。さ ては 帝のお手つきと 知 らずに師匠 様 も壬 氏様を狙って。
Отже, пан Шішо також не байдужий до пана Дзіньши. Він ще не знає, що пан Дзіньши улюбленець імператора.
う。
Від щирого серця благаю, розкажіть їй правду нарешті.
一刻も早く本当のこと を伝えていただきたい。次回、カズイゲ。
Далі. Місячний принц.
ジン 様がついにお見逃しなく。
Нарешті, пан Дзіньши. Не пропустіть.